Поговоримо про карму, що залишилося з минулого, що потрібно пройти зараз і що може заважати рухатися далі. Ймовірно, в своєму минулому втіленні ви вже опанували уроки якоїсь безумовної любові, якоїсь емпатії, або ви мали якусь сильну духовну практику, пов'язану з серцем. І в це життя ви приносите такий собі своєрідний кармічний дар. Дар любові, дар вміння любити. А в цьому житті ваша задача навчитися балансу. Балансу між давати і брати. Задача нинішнього життя – навчитися здоровим межам у допомозі. Ви не повинні жертвувати всім заради допомоги іншим. З іншого боку, і в утриманця ви перетворюватись також не повинні. Ви маєте знайти межу в цьому житті, щоб і допомогти там, де дійсно потрібна допомога, але й не боятися прийняти допомогу від інших. І в той же час не заходити ні там, ні там за межі, щоб це дійсно була гармонійна допомога. Ще одним кармічним уроком була необхідність навчитися жити в реальності, не чекаючи якогось ідеального моменту, не відкладаючи власне життя на потім. І оцей урок ви вже пройшли. Ви не чекаєте якогось впливу, ви не чекаєте чогось, що станеться само по собі. Ви навчилися жити тут і зараз. Але у вас ще залишилися якісь труднощі в плані праці з іншими. Чи то ви не можете працювати в колективі, чи то ви не довіряєте колективу. Ви немов не зовсім умієте працювати в колективі. Можливо, ви от така людина-одинак, і вам легше зробити все самому, ніж покладатися на інших. А оцей урок вам також треба пройти, також треба засвоїти. І для цього вам потрібно не чекати, доки ваш колектив підійде до вас, доки люди ззовні смикнуть вас, та давай все разом зробимо. Ви самі маєте підходити до цих людей. Так, вас це не влаштовує, так, ви їм не довіряєте. Але це теж ваша частина уроку. Для того, щоб якась недовіра до інших не заважала вам проходити ваші уроки, жити це життя, вам потрібно самому чи самі підходити до них. Самому вливатися в колектив, не чекаючи, доки семеро прийдуть до одного. А якщо ви зможете це зробити, ви вийдете немов за межі себе, ви станете сильніші, ви станете духовніші, ви станете більш розвинутими. Ви роздвинете межі свого комфорту. От вони були, ну, грубо кажучи, 100 метрів навколо вас, а вам буде вже спокійно і за кілометр довкола вас. Ви станете інші, сильніші, духовно багатші. Це буде такий собі прорив на якомусь вищому, на духовному рівні, на емоційному рівні, астральному рівні. Ви станете значно гармонійнішою особистістю.